Зайчик і зоряний скарб. У зеленому лісі жив маленький сірий зайчик на ім'я Пухнастик. Він був допитливий, швидкий і завжди мріяв про пригоди. Одного вечора, коли небо вкрилося зорями, Пухнастик почув дивне ух-ух, ух-ух. Підійшов ближче і побачив, то була сова. Вона сиділа на гілці дуба і поглядала на небо. Ух-ух, сказала вона, сьогодні особлива ніч. Сьогодні по-особливому сяють зірки. В цю ніч можна знайти дивовижний скарб. Дорогу до скарбу покажуть зорі. Але треба поспішати, поки не зійде місяць, бо зірки довго не чекатимуть. Очі в зайчика загорілись від захвату. Скарб – це ж справжні пригоди. І, не гаючи ні хвилини, він помчав через ліс. Дорогу йому освітлювали зірки. Та раптом він зустрів їжачка, який застряг в кущах. Ой, допоможи мені, зайчику. Колючки зачепили за гілки, попросив їжачок. Пухнастик зупинився. Він не вагався ні секунди. Обережно допоміг їжачкові. Дякую тобі, Пухнастику, ти справжній друг, промовив їжачок. Радий був допомогти. Будь обережний наступного разу. Бувай! І побіг далі. Трохи згодом він побачив білочку, що розгублено крутилась біля струмка. Мій горішок впав у воду, а я не вмію плавати, засмучено сказала білочка. Зайчик стрибнув у воду, дістав горішок і простягнув їй. Ось твій горішок, тримай. Дякую тобі, зайчику, промовила білочка. Знову Пухнастик побіг далі, але вже не так швидко. Він почав помічати, що зірки в небі тьмянішають. І з'являється місяць. Ой-ой, мабуть, я не встиг, подумав він засмучено. Та раптом ліс освітило ніжне сяйво. Прямо перед ним з'явилась сова.
Ти шукав скарб, і ти його знайшов. Твоя доброта, турбота і щире серце – це і є справжній скарб. Бо той, хто допомагає іншим, має серце, що світиться яскравіше за всі зорі на небі. Зайчик посміхнувся, і йому стало дуже тепло на душі. А коли зайчик повернувся додому, то побачив біля своєї нірки кошик, повний улюбленої моркви, ягід та горішків. Так зайчик зрозумів, робити добро – це найбільша пригода в світі. І щоночі, коли на небі сяяли зорі, він згадував про свою пригоду і усміхався. Тієї ночі зайчик знайшов для себе справжній скарб – вірних друзів. І сам став справжнім другом, бо друзі завжди пізнаються в біді.